Головна лікарня міста планує змінити свою адресу. З такою ініціативою виступили медичні працівники спільно із управлінням охорони здоров'я. Медики мріють про єдине медичне містечко, де зосередяться усі обласні лікувально-профілактичні заклади. Де ж розташується осередок медицини та коли сумчанам чекати змін – далі у сюжеті.
Для багатьох мешканців Сумщини обласна клінічна лікарня – остання надія як у діагностиці, так і в лікуванні. Протягом 3 останніх років тут провели поточні ремонти 5 відділень та консультативної поліклініки. Однак існують і проблеми. Медичний заклад постійно переповнений, тому немає можливості забезпечити належні умови для хворих. Тож медики запропонували альтернативу – побудувати на Веретенівці новий 9-поверховий корпус, куди переїдуть відділення обласної лікарні.
Абсолютно покращаться умови обласної клінічної лікарні, яка обслуговує 1 мільйон 100 тисяч населення області. Покращаться умови обласного онкологічного диспансеру. І натомість ми пропонуємо другий корпус і половину першого для розміщення обласного психоневрологічного диспансеру гострих хворих.
Головний психолог області наголошує, вони лише за, якщо психологічний диспансер отримає можливість переїзду.
Мы с удовольствием переедем и воспользуемся такой возможностью улучшить как бы материально-техническое состояние нашего отделения. Мы с удовольствием переедем в областную больницу и будем использовать те площадя.
Управління охорони здоров'я виступає одним із ініціаторів процесів, які відбуваються у лікарні.
Це переміщення покращить умови перебування всіх категорій хворих, і для області це буде дуже відчутно. Це і буде економія фінансового ресурсу, який можна буде спрямувати на покращення медикаментозного забезпечення, харчування хворих, так і на покращення матеріально-технічної бази.
Якщо ж питання будівництва нової лікарні вирішиться найближчим часом, то вже незабаром потреби мешканців Сумської області у якісній медичній допомозі будуть задоволені. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини СТС.